Так, буду я сьогодні підв'язувати свої помідорки. У мене вони вже так чималенько похилились. Ось, наприклад, ось цей помідор вже геть впав. У нас пару днів такі сильні вітри, що можуть поламатися, шкода. Тут, бачите, вже помідорки позав'язувались. Ось така помідорка. Далі ось тут вже позав'язувались. Бачите, вони вже так добре похилилися. Треба з ними щось робити, бо поламатись можуть. Ось тут помідор завівся. Да, кіндер? Е, так, ті в мене під парканчиком підв'язані, але мені чомусь не подобається. Ось, наприклад, тут е, на два ствола розділилась помідора, і оця сторона якось конкретно хилиться. Також мені потрібно її чи ще на одну мотузочку підв'язати, або е, поруч опору поставити. Цей взагалі впав. Так. Деякі стебла є міцніші, от, наприклад, як цей, він такий гарненько стоїть. От, але все одно потрібно підв'язувати. І ось тут. Тут взагалі вже така помідорка чималенька. Бачите, такі гронкою. Не пам'ятаю, який це сорт. Вони, вони в мене тоді всі перепутались, і я вже так садила просто інтуїтивно. В принципі, вони тут всі високорослі, тільки є два низькорослих. Ось цих два, вони маленькі, вони пізніше були посаджені. І, напевно, ось з тих. Той низькорослий і ось цей. Але вони такі вже виросли, що їх також потрібно, мені здається, підв'язувати, хоч низькорослі, але все одно і пасинки. Бачите, як швидко пасинки. Ось це все я прибираю, тому що воно не потрібне, сили тягне. Забирає сили в помідори. Не шкодую, прибираю. Вистачить того, що є. Повністю вистачить. Ось так. І перець, мені здається, трошечки він поправився такий, але все одно малесенький. Зовсім. Але нічого, нехай росте вже, що буде, то буде. Вже як є.
Так, і огірочки, огірочки, огірочки. Огірочки вже почали мої квітнути. Це ті, що я висаджувала з, з розсади, виходить. Не квітнуть. Кажуть, деякий цвіт потрібно обривати, але я нічого не буду обривати, нехай залишається. Ось цей також, їх також треба вже підв'язувати, щоб вони тягнулися в одну сторону. Ось я їх так під парканчик сюди підв'яжу. І нехай вони там будуть. Ось тут скоро все буду змінювати повністю. Ось це все пересаджувати. Оці низькорослі рослини, ось ці флокси, гейхери. Хочу їх перемістити в друге місце. Не подобається мені. Е, якось так троянди на першому плані високі, там ті гейхери навіть не видно їх. Ось. Потрібно з цим щось робити. Ось такий вітер. Так що зараз приступаю. Ось є підготовлені такі планочки, вони не занадто високі, десь по півтори метри, але мені вистачить. Я просто, якщо ці помідори будуть дуже високо розростатися, я їм буду обрізати верхушки, щоб вони не гнали в ріст там, бо є такі, що і до двох метрів виростають, не потрібно таке, я такого не хочу. То цієї опори вистачить, вистачить з головою. Там ще в мене є пару планочок, якраз на все буде нормально.
Ну що ж, буду показувати результат своєї праці. Ось цей саме крайній помідор, я думала, що з ним нічого не вийде, бо він такий викривлений був, але нічого, гарно приліг до планочки. Ось, власне, з кожною помідорою я по одному принципу працювала, гарненько, щільно до планочки прив'язала. Далі ось з цією помідорою друге стебло також до паркану, тому що воно взагалі було на землі, мені то не подобалось. Ось, позачищала е, лишні листочки, які були пошкоджені, там, чи взагалі лежали на землі, я їх просто розчистила. Для помідори це хорошо, тому що щоб вона гарно дихала. Ось так. Так, тут, до речі, мої морковка і бурячки. Далі, ось ці помідори, що були під парканом, я їх прив'язала на мотузочку. На мотузочку у мене там догори, ну, також планочка там така під навесом прив'язана. А ось ця помідора, <laughs> я сюди таку трубу поставила, але не знаю, хто кого тримає, труба помідор чи помідор трубу, тому що вона так поганенько стоїть, не зафіксована, бо там погріб якийсь під низом і немає куди далі її засунути глибше. Але нічого, нехай поки стоїть, там далі я буду бачити. Так, і е, що я вам ще хотіла показати? А, і огірки. Огірки також підв'язала, бо вони вже почали плестися по землі. Мені також це не подобається. Ось тут трояндочки. У нас такий вітрюган зірвав, що то страшне. Просто вчасно підв'язала помідори, щоб не поломилися. Ось ця троянда бордюрна красива. Далі оця фіолетова, ну вона шикарна, дуже гарна. Я вам хочу сказати, що вона дуже довго тримає саму квітку. Ось у нас пару днів вітер такий шалений вітер, і вона, бідолашка, тримається зі всіх сил. Бачите, які колихає. Ну і в принципі, як і все. Так, далі в нас тут, далі лілії також вже скоро будуть розквітати. У мене тут є дві таких малюточки. Я спочатку думала, що вони перший рік не виросли, а це, напевно, сорт такий. Низькорослі. Я собі так думаю, що низькорослі. <clears throat> Далі ось ця стилиста троянда, ніжно-рожева. Вона як повністю порозпускається, це повністю догори, оце все буде в квітах. Дуже гарне. І ось ця яскрава, яскрава бордова троянда. Подивіться, яка всередині квіточка. Ну це ж потрібно таке зробити, <laughs> як зефірка. Дуже гарна. Бачите, по боках вона теж ніби така чорнильна. Далі ось ці лілії вже скоро будуть з дня на день повністю відкриються. І заквітнули нові троянди. Ось ця супер ніжна рожева, рожево-біла. Вона мені така вся воздушна-воздушна, така як хмариночка. Дуже красива. І ось ця рожева, ну ця взагалі. Вона не привередлива ні до чого абсолютно. І квітне постійно, до самої пізньої осені. Так, і в мене там ще в загашничку є одна трояндочка, така біло-рожева. Ось, але вона ще поки не розквітнула. І побачила, що моя магонія конкретного приросту такого гарного дала. Цей кущ прямо тут ожив в цьому куточку, напевно, йому подобається. Ось. Прямого сонця немає, він не горить на сонці. Ось далі. Далі вам покажу свої сурфінії. Ось ця королева, я на ню кажу. Красива, вона вже потрошки розростається. Я надіюсь, що вона з цього горщика прямо так спадати буде. Далі ось така сурфінія. Також гарна махрова. Дуже наростила багато там вона собі листячка. Далі така сурфінія також махрова. От видно, що після підживлення дійсно діє. Ну, зовсім рослина себе по-інакшому почуває. Ось така гвоздичка красива, така ніжна. Так що такі в нас справи. І я вам хочу сказати по секретику, що я тут ходжу в цьому квітнику сьогодні вже півдня, тому що я тут планую повністю перепланування. Далі зараз розкажу, чому перепланування. Ось така троянда розквітнула, дуже гарна. Така повна-повна, повністю така набита пелюстками. Так, ми сьогодні, ну, я за себе буду казати, я сьогодні їду на плантацію з трояндами, тож я вже тут планую, де що я маю посадити, пересадити. Я тут багато чого маю змінити. Ось. Зараз я по своїх чагарниках вас повожу, ще покажу одну лілію, яка в мене розквітла. Ось, і також заодно тут піддивляюся, планую, можливо, ще сюди десь щось посаджу.
Зараз подивіться, яка вона гарна. Вона ще повністю не відкрилась, вона повністю відкривається, дуже величезна квітка стає, і до того всього вона дуже ароматна. Так що буде дуже гарний куточок з ліліями, там ще позаду в мене є, але вони трошечки пізніші. Так, тут трояндочки, тут, в принципі, нічого не змінилось поки. Всі, які були, такі залишились, але я побачила, що в мене починає розквітати біла троянда. І звідки вона взялась, я не знаю. Це, напевно, ті, що в минулого, минулого літа я саджала, там я думала, що біла не прийнялася, перепутала, бо я тоді бутончики позрізала. От, але оказується, що вона є. Так, і тут хризантемки я тут трошки розчистила, там багато маленьких, деякі посходили, яких я думала, що вони також не зійшли, але нехай там приживаються. І аліум, дивіться, який величезна, шикарна кулька. Дуже гарна. Так що ось так. Так що, друзі, чекайте нового відео з трояндами. Я думаю, що я там щось трошки знімлю. Ось там е, така невеличка плантація з трояндами. Можна вибирати там, які ти, ну, звісно, які ти забажаєш, да? Ось, і планую щось придбати собі. Так, п'єрчик, мій п'єрчик. Дуже красива троянда. Дощ вже накрапає. Сьогодні якась така перемінчива погода, то сонце, то дощ, то вітер. Така хмариська насунула. Ось тут також ця лобелія так гарно розквітнула. Я не думала, що вона так гарно набиває кущик і дуже гарно виглядає. Буду ще собі саджати її. Так що, друзі, всім хочу подякувати за увагу. Буду закінчувати своє відео. Всім пока-пока. Буду тікати до хати, бо починається дощик.